Завжди, коли в Кременецьку громаду приїжджають високі гості, то е, намагаються втрапити в нашу Кременецьку опорну лікарню. Не винятком і нинішній візит голови Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслава Негоди. Ми зараз тут, в лікарні, і що тут головний лікар планує показати, побачите і ви.
А, до цього, а,
Наша приймальня. Якщо ви не проти, В'ячеслав Володимирович, ми, ми вам покажемо, що ми зробили.
Да.
І завдяки плідної, я вважаю, співпраці з адміністрацією, що у нас найближчими планами, найближчими.
Давайте так коротко проглянемо.
Якщо це приймальне відділення наше,
Зрозуміло. Угу.
завідувач приймальним відділенням, Андрій Іванович, покажіть тут, і ми потім підемо до ка пе, і підемо в реанімацію.
Відповідно, у нас швидка заїжджає сюди під.
Проект ремонту непогано зроблено.
Це робилося двадцять другий рік.
Я так бачу. двадцять другий.
двадцять другий двадцять третій рік.
Ще, напевно, по фонд Д П Р.
Це до, це до війни робилося, да. Ну, не Д П Р, а там був фонд щодо тих лікарень, тих кластерних, як там такі от лікарні.
Ага. Через МОЗ йшло?
Да, два приймальники відділення.
Приймальне відділення. Угу, ага.
В двадцять першому році тоді гроші прийшли в грудні місяці.
Угу, угу.
Вони, в принципі, ну, будемо так казати, майже їх не освоїли.
Угу.
А потім ми вже в двадцять другому році з бюджету громади, з, з коштів е, соціально-економічного розвитку, там через, через депутата йшли вони.
Під час війни.
Е, так, ми оце...
Лабораторію, тут окремо лабораторія.
Так.
Лабораторія. Ендоскопія.
Ви показуйте, якщо
Скільки, скільки маєте пакетів?
дев'ятнадцять на сьогоднішній день. Ми три тижні тому дев'ятнадцять отримали психологічна допомога окремим категоріям громадян військовим.
Угу.
У мене є два стоматолога, вони вправляються. В принципі, кожного дня десь чотири-п'ять чоловік приходить.
Ну, це добре. Ну, це буде таке, що популярне, скажімо.
Вже популярне.
Ну, ну а куди від того діватися?
Ну, це наша ка пе.
Особливо для, для військових так само.
є, напевно, хтось.
Є, є, звичайно, є добрий день.
Доброго дня. Маєте пацієнтів?
Добрий день.
Дуже багато.
Середньому за добу близько двадцяти пацієнтів.
Мгм.
К Т робимо безкоштовно. Кожен ранок звіт мені, я бачу, який діагноз, яке все, нема там написано платні послуги. Так що е, Ольга Маркіянівна постійно робить наголос на тому, що да, тому тут я, знаєте, так говорю,
Ну, у нас і міністр про це говорив. Не, не треба на цьому.
ну, це
Воно виходить, трубка трошки з, з ладу, якщо чим більше, але ми це розуміємо.
Ясно.
Ми готові її шукаємо, що поновити і все, щоб...
шукаємо, ми шукаємо.
Ну, але це, це ж все так визначати, бо так робити всім, хто бажає.
Не по направленню?
Є, як, як доцільно, так.
Якщо згідно закону, то ми можемо, хто забажає.
Так, так, так. Ну, воно у нас обласні навіть купляли трубку, вона не дешева.
Скільки вартує? чотири мільйони, так?
Чотири з копійками.
Ну, чотири, хтось пропонує по сім, хтось
Так.
Ну так, да. Тут залежно яка модифікація.
пропонує сорок тисяч доларів, це хтось сімдесят тисяч доларів.
Так. От.
От зараз, поки у нас час є, то от ми спілкуємось з усіма, але щоб, але щоб ще...
Так, тут треба вже думати, що вона ж має, ну, як будь-який інструмент. Там.
Йдемо.
Пішли наліво тоді ми.
В кардіологію. В кардіологію ні, не показують.
Та, ні, ми там в тупік, ми пішли.
Я бачу, нормально це по, по всій так зробили?
Ні, тут гарно. А, ні, не по всій.
Перший поверх.
Перший хірургія гарно зроблена. Ми зараз робимо проект е- і будемо розпочинати неврологію повністю, будемо все.
Так. Ну, неврологію ми зараз покажемо, ми
Так, ми зробили інсультний блок.
А цей, а пологовий де у вас?
пологи на другому поверсі.
Тут також, так?
Так, ні-ні, Андрій Миколаївич, Андрій Миколаївич.
Ми поставили нового ліфта. Сучасного такого, це роками його просилося.
Скільки вам ліфт обійшовся?
А, скільки?
Бо ми, бо...
Півтора мільйона нам обійшовся.
Все наше.
Да.
Була шахта готова, тільки ліфт півтора мільйона.
Да.
Кіоск стояв, здається, чи ні?
Та, тут продавали це.
Кіоск.
Ні, що я запитую, бо там деякі у нас, я їм сказав поставити, там обласна лікарня, більше золоте, <clears throat> зараз заліщики, так, прекрасно.
Ось, будь ласка, подивіться, який ми ліфт поставили. Дуже, дуже гарно.
Каталка вміщається?
Каталка вміщається.
Каталка вміщається повністю так.
Це у нас яке виробництво, чи є це?
А це Харків у нас.
Харківський?
Харків нас робив, так?
Не знаю, чи, чи є виробництво ліфта.
Харків нас робив ліфта? Що? Харків ліфта робив?
Да, по-моєму, що
Харків, ну. Харків у нас, я не...
Чудовий ліфт.
Дуже.
Обласні беруть.
Оцей, це дівчата його про нього мріяли, не знаю, років тридцять, напевно, що. Ми прийдемо ще ж реанімацію, кажеш, тут провести.
Так, реанімацію ми, ми зараз, вас зараз дівчата одягнуть.
Може не треба реанімацію?
Є, є.
Ні, а там, там
Та я не за того, просто щоб не, не сильно вникати в деталі. Ой, які у вас гарні. Який
Одягайте,
На Все, щоб наших переходили.
Стараюся, але в мене
Давай.
Вибачте, зараз піднімемо.
Тобі більше
Не стали? Так, накинула.
Я маю свою.
Вже є бруківка, щоб одразу не тягати отак от хворого на ноші і це наш інсультний блок.
Зразу щоб не через відділення.
Тут все буде перероблятися. Треба зроблений проект, ті всі палати, вони, надіємося, що в цьому році буде зроблено.
Ну, в такому стилі зроблено.
В цьому році ми
Ми сьогодні виділили кошти на сесії, і оці всі палати, тут все буде дуже класно.
Так, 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 так.
Оце, друзі, власне, от про, про це йдеться, неврологія.
Неврологія.
Такого немає, є що показати.
Фото та відеозйомка заборонена. Я туди не піду, друзі, тому що там людям, які тут знаходяться, точно не до знімків.
Тетяна Петрівна, завідуюча відділенням.
Так, доброго дня. Ви всі такі молоді.
Зато активні і енергійні.
Не за то, а також.
Також, в тому числі.
Давайте до пологове хочу подивитися.
А цей пологовий, а далі, а де у вас кардіологія? Також є?
А, кардіологію ми можемо повернути.
А ми ж тільки що.
Ви хочете?
Ні, в принципі, є.
Вона там все також, там зроблено.
В такому гарному, да, да, в такому самому стані.
Там дуже гарно. Я просто що хотів показати, щоб ми будемо, ну, не приховуючи, без... що буде в подальшому з неврологією.
Зафіксувати вихідні позиції.
Виходить, що згідно е, вимоги Р С З У двадцять шостого лютого у нас зараз шість ліжок.
Ми сьогодні є гроші на неврологію вже три мільйони.
Нам потрібно буде вісім ліжок, щоб ми отримали пакет. Ці дві палати будуть повністю перероблятися. Ми додаємо ще дві. Дві палати. А тут у нас тривалий час.
Вони не користували, не користувалися тими приміщеннями, не користувалися приміщеннями.
Навіть не знаю, як, як, як сказати, Еля, як це назвати?
Тут ми теж будемо розбивати і робити дві палати. Одну палату ще одну.
Три.
Так.
три мільйони триста тисяч ми вже виділили для того, щоб зробити
І ще додатково. Враховуючи, що дуже багато зараз неврологічних хворих. Еля, ключик є?
Ключик так.
Ну я ж не можу не похвастатися, що ми дівчата зробили.
У нас тут буде перегородка, це буде відділено
А це дві.
Тільки одна така лікарня на весь Кременець чи ще інші?
наше відділення.
Одна.
Це буде сестра управління і
Там ще є дещо в старих корпусах, але вже переважно сюди все попереводиться.
це вже ми Андрій Михайлович, ви не бачили? Ви бачили, коли тут була робоча?
О, так. Так, так, це ви не бачите, так, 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 так.
Ну як що скажете? У вас є що порівняти.
Так.
Не так опасно, навіть теж пофарбували.
Тут зроблено, жіноча консультація також зроблена, зараз покажете.
Тут е,
На жіночу консультацію можна
А та яка вже
а там а вони через, через раз буває. Отут був чоловік у нас.
Я.
Так, згідно до вимогам. Ну, там, давайте жіночу консультацію. О, а заодно. А потім, потім я покажу. Я вже бачу, майданчик.
Ні, просто ти ж бачив, я ж не показували.
А.
Я вам хочу сказати, шановні кременчани, що дуже добре, що до нас приїхав сьогодні голова Тернопільської обласної військової адміністрації, то, в принципі, і ви побачите, скільки багато зроблено, скільки змін.
То не вийшло.
Ми
Якщо дивиться, то.
ми загально.
Хай, хай займаються, хай займаються.
Так, так, так.
Ми тут нічим не допоможемо.
А, може ми підемо, е, покажемо четвертий поверх?
Е, Андрій Миколаївич, я планую показати, що ми все ж таки хочемо зробити для наших, там, бачите, половина військових, половина відсутня.
Ну так, але четвертий поверх давайте покажемо.
Тут, тут я розумію, що е, зараз таке, війна. Так.
Да.
На ранок. На ранок.
Ну, жінки там.
Може, може і тут. Тут я ще руки було чи
Я зараз задумала, адміністрація затвердила.
Партію
Ну, а потім плануємо, враховуючи, що дитяче відділення тут зверху, отут можна дитяче.
і дитячої. Десь, десь, десь я бачу, так воно.
Не все одразу, але
Це зона дійсно на і для одних, і для других. Та воно, власне, для всіх.
Тут гарна територія є.
І для інсультників, і для кардіології, і для дітей.
Зруйнована ота драбина, ми там зробимо інклюзивність сімнадцять процентів нахилимо її, щоб можна було на візках, і там вона буде виїжджати, тому що якраз ліфт, реабілітація зверху.
Так. Угу.
Оце те, що,
Це громадський бюджет, Андрій Миколайович?
Ні, ні, громадські бюджети на наступний рік заходять, а вони зараз роблять
те, що будівельне сміття, оце робимо палату
Угу.
і інші, з власних, можна так казати, надходжень.
героїв. У нас перша палата у нас буде.
Угу.
Як, ну, вимог таких немає, є рекомендації. Тому
Ми спільно із ветеранськими організаціями, це і афганці, і сучасні ветерани, і АТО, ми робимо палати героїв. Це буде тут одна палата, там, де інсультний, буде інша палата, і палати героїв.
в неврології буде інше, це перший поверх, так як, як і до неї.
Та
Я не знаю, чи то варто розділяти вже в суспільстві одне і друге.
вона не буде розділена, але мається на увазі, військові кажуть, ми також хочемо, щоб був наш вклад. Тут будуть палати, вони роблять, будемо так казати, за власний кошт.
Угу.
Будемо так.
Ну,
Ми даємо їм програму підтримки е, організаціям, а вони вирішили ці кошти спрямувати сюди, зробити.
І нас з ними.
оцей корпус, що це за майданчик?
Цього б не хватало би добудувати, і це.
Це тут у нас первинка і ми.
От це то, що було. Да.
Так.
Тут, тут первинка
Первинка тут у вас?
Так.
у нас.
Йдемо на реабілітаційний, покажемо, покажемо, що не добудовано.
А по селах не маєш нічого?
Є.
По первинці.
Все є, амбулаторії, все працює.
Ну, так я кажу.
Кожен ФАП, кожна амбулаторія не обділена.
Ну от.
Так що...
Також заплановано на осінь бактеріологічну лабораторію, будемо робити ремонт. Знову ж таки, по програмі теплозбереження вікна, вікна, двері, вісімнадцять дверей, шість вікон. Там дверей більше, ніж вікон.
Ясно. Це вже не ваша територія, так?
Наша.
Ні, ні, це не наша.
Ну, міської ради маю на увазі.
А, ну місто.
Це тут е, ці, водозабори.
Забори?
Ну, такий тут резервуар буде біля
А ваша котельня на чому? Якщо ви маєте.
Немає. Ми якраз таки до цієї котельні теж не. Ну, не зразу. Є там на котельні, ми потім покажемо на котельню.
Майданчик зробили. Сюди виводили всіх хворих, реабілітацію.
Ага.
Розставляли фішки, це вони, знаєте, потрохи ногами.
Так куди це? Тут не годиться.
Ну, звичайно, а там буде супер.
От там, звичайно, треба буде робити все.
Ну, які молоді люди, це
Вона найкраще по Так, треба з нею сказати, вона...
Може колись таку віку, вона буде лежать по факту, це треба важливо. Мови, обладнання, апаратура, персонал. Ми з двадцять другого року
Ну, давайте по чотири-п'ять чоловік вийде.
Знаєте, один за двох, там.
Іванівна, ви з нами, так?
Я думаю, що я поїду з вами. Можна?
Ну, не знаю.
Ну давайте.
Ну, ми без вас же ж не.
Якщо що, то будете знімати, що ми застрягли. Який третій?
Четвертий.
Четвертий.
Це такий, це такий був факт.
А у нас ще Зоя Іванівна
Я ще не їздила з головою.
От, депутатами обласної ради був Ігор Герета, Царство Небесне, і таке Анатолій Вихруш. Ну, вони так під двісті кілограмів були. Зайшли в ліфт, і тут заходить, не буду такий маленький-маленький. І тут він зайшов, ну пі-пі, таке малетке тяжке.
Вантажний ліфт також працює.
Так.
Тому ми... Так, де Олеся Володимирівна ваша?
Все.
Ну, давайте тут.
Є Леся Володимирівна.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Це завідуюча відділенням Олеся
Добрий день.
Що за відділення?
Володимирівна.
Відділення реабілітації.
Так.
Так.
Займаємося з пацієнтами після перенесених інсультів, після перенесених оперативних втручань,
Всі будуть заходити.
Угу.
травм, мінно-вибухових травм.
Угу. Угу.
У нас є двадцять два ліжкомісць. На даний час, на сьогодні у нас вісімнадцять пацієнтів. Пішли, можу показати.
Що маєте з реабілітаційних таких тут?
Реабілітаційне обладнання?
Ну, от бачите.
Ось тут маєте, так?
Повністю, так, заходьте сюди, у нас.
Доброго дня, зараз подивимося. Хлопці тренуються.
Добрий день, хлопці.
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Це у нас військовослужбовці з ураженням верхніх кінцівок.
О. Так, доброго дня. Як же, є сила в руках? А ну?
Ну, мусить бути.
Є, є, все добре.
Знаємо. То, то, то наші всі хлопці, хороші хлопці.
Заставляє кубики складати.
Да, це для розробки дрібної моторики.
А? На обидві руки чи на одну руку?
Ні, направо.
Ну, нормально у вас рука. Ви просто хочете з дівчиною поспілкуватися.
Ну, аби...
Конечно.
Скажіть. Добре.
Це у нас за фізичної терапії, ми займаємося фізичним терапевтом.
Добрий день.
Все повністю згідно вимог. Це у нас від, ну, оце ми ще, нам ще
Угу. Молодець, так.
Угу.
тільки що докупили, бо є Військовослужбовці, які мають травми нижніх кінцівок, але вони приходять, хочуть більше свою м'язову силу верхню кінцівку, ми працюємо. Ось такого плану. Так, так. Тут у нас ще підвісна система.
Мало приміщень.
Більш-менш.
Ну, ми ж покажемо зараз. Олеся Володимирівна, ви нам відчините?
Так. Так.
Я там просто також трохи розкажу про плани.
Так.
Тут, тут ще планую на двадцять ліжок, щоб було реабілітація на сорок ліжок.
Угу.
І зараз там про <clears throat> плани, дивіться, у нас там, ну, ще в старому, в старій будівлі знаходяться стоматологи. Ми під них вже тут виділили кімнату, я зараз її покажу. І центр ментального здоров'я, він у нас центр на е, третьому поверсі, він буде тут знаходитися.
Зараз секундочку, бо
Тут, тут буде у нас логопед, да, Олеся Володимирівна?
тут у нас буде логопед.
Логопед. Логопед у нас є?
Вона є, але просто вона зараз займається по
А,
Так, а ми
палатах.
а
там пройдемо, там не
А не
це
буде.
пройдете, бо там
Я не знаю.
ментальна психолог, то там в іншому місці, так?
все ліжка.
Так, так, так,
Там
А, я
ми зараз підемо, покажемо.
ліжка не пройдете.
не будемо трохи, подивимося.
Не прийдемо.
Не, не покажу.
Напевно, що...
Я хотів показати.
Напевно, не будемо. Пройти можна, але не будемо.
Але це, це дивіться, це, Олександр Андронович, це оте приміщення, про яке десь пишеться і в тих Тернопіль відкатах, і це, і про те, що я як голова когось там заставляю підписувати директора угоди, там подавати там до, до суду.
А.
Це приміщення мало бути здано до е, початку двадцять четвертого року.
До кінця.
До кінця двадцять, до кінця двадцять третього року.
О, ким? Ким?
двадцять третє.
Це попереднім керівником, який вбачав тут цілу корупційну складову.
Добре, це він. А хто підрядник був?
Підряднику навіть не заплатили ні копійки. Підрядник був не, не гроші, він не
А де гроші ділись?
Десята.
взяв ні копійки.
Він не підписав.
Гро...
Ні, я не за підрядника, а...
Гроші повернулися в місцевий бюджет.
Добре, покажу свій кабінет.
Ага.
Тому це. І зараз підрядник, бо він виконав роботу, бо там якби ми зайшли в ту сторону, там багато зроблено роботи е- на сімсот тисяч.
Мирослава зараз займається.
Він хоче його, ну, доробити це. Ми раніше хочемо його доробити, це приміщення.
Ну, то назад перекидаєте, програма, та й починає працювати.
Ну, воно потрібне місто.
Та не так просто, бо той же самий головний лікар звернувся до суду і визнав те, що проектна документація, яка була, що скасував її, мається всі ті, всі ті речі.
Ну. А, а, то, а з якою метою?
Ну, бо вбачав в цьому корупційну складову, мій особистий інтерес.
Ні, ну він скасувати не може, бо на то є державна експертиза, є проектна організація. Тому тоді вже треба дивитися на кваліфікацію суддів і залучити інших експертів, які ми можемо до цього залучити. Якщо вже пройшли всі періоди там касації і інше, вже все.
Він, зам... він замовив експортну оцінку. А експортна оцінка включає в себе повністю, а, будемо казати, навіть утеплення і доступність взагалі цілого корпусу.
Ну,
І в межах цього все вдалося зробити.
це якийсь хворий на голову він чи що?
Ну,
Ну, значить, той проектний інститут, який це робив, чи, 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 чи просто група, як Ігор там розробляв, видаєте нову документацію, робите
По-новому.
Я, вона є просто по-новому звертаєтеся.
Сказати, в чому ми
Там
так, я подав до суду, що там ті роботи зроблені.
Привіт-привіт! Ще раз, друзі. Ви зрозуміли, що сьогодні ми тут ходимо поверхами, відділами Кременецької е, опорної лікарні. В нас є гості з обласної військової адміністрації і, в принципі, в нас є сам начальник В'ячеслав Негода. Такий доступний, простий в спілкуванні, але дуже так він розбирається в тих питаннях, в яких, в яких йому хочуть показати.
Інших палатах. Так, це військові зайняті.
Доброго дня.
Ті військові, ті військові, ой, або ті пацієнти, які ще не працювали, пішли зараз працюють.
Працюєте всі?
Це наші медсестрички.
Саме головне в лікарні — це ж хороші медсестрички.
У нас саме найкоротші медсестрички.
А вони є.
Ми підбирали.
Лисенко на майданчик я вже показав.
Вони послухають,
Дуже добре.
Дуже добре. Ну, він же потрібен майданчик.
поспілкуються, щось розпитають, укол гарно дадуть, тиск поміряють, хоч він високий.
Звичайно.
Вони кажуть, та ні, нормально, все буде лежить.
Теперішніх пацієнтів не проведеш.
Псих, психо, ні.
Ні, а вони самі знають, який в них точно тиск. Вони кажуть, ми все відчуваємо, ми знаємо пульсацію.
Ну,
Та, пульсацію, ми вже знаємо, який у нас точно тиск.
ясно, добре. Все, дякую.
Дякую.
То, до речі, кажуть, багато військові робить.
Хто?
До завершення військової.
Так, черепно-носова травма.
Так, доброго дня вам.
Добрий день.
Я йду розказувати пацієнту.
А що, лікарю футболку і емблему не
Напевно, що ні.
Ні, я не буду.
замовив. А я там бачу.
Нас всіх вважають, що ми поліцейські.
А ну покажи, дивися. Ух ти, це така емблема лікарні, так?
Да.
Це моя ідея.
А у вас нема такої?
Я не заробив ще.
Як ви бачили, у нас же майже все відділення таке.
Поранення?
У нас по черзі кожне відділення собі робить.
Таке буває.
Ви дуже.
Тут пацієнти, учасники війни, ми їх
Що у вас робота була?
Бажано.
показувати не будемо, але умови ви бачите. Гарні лікарі, добрі
Десь району шикарний.
Сашу ви знаєте, Саша з емблемою.
дівчата. Да, Саша, Олександр Зволінський
Перший поверх пройшли.
Граємо.
молодший, ми так його назвемо.
Ось, менше.
Зволінський молодший, так. А де буде та стоматологія, де ви будете її?
Дивіться, стоматологія у нас, якщо йти до, до кінця четвертого поверху, у них там, та, це ще з старих давен лишилося.
Але то буде в нас окрема вже тема. Угу.
Я б хотів би зробити там ще терапію другу, там її можна зробити.
Так, все, рухаємось далі, бо в мене дуже з часом.
Добре.
А стоматологію ми перенесемо сюди, буде.
Добре, ви це робіть, я все одно.
Я спустимося по сходах.
Ви ж фахівці, самі знаєте, що робити. Загальна
Вверх ліфтом, вниз по сходах. Візит
Воно ж перебуває в сумах, що
завершено. Я чую, каже голова, що враження загалом непогане.
Воно йшло через ОКБ.
Ми ж дуже хочемо, щоб в нас були доступні медичні послуги.
Так, так. Але вони хочуть його передавати страховку, і ми його відділити.
Ми хочемо, щоб у нас була серйозна лікарня.
Його треба відділити.
Так, так, так.
Ми багато для цього докладаємо зусиль, але і багато чого ще нам не вдається. Але я вже говорила, три мільйони триста тисяч сьогодні Кременецька міська рада виділила на облаштування неврологічного відділення.
Може, є, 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 є. Є вони приймальне відділення.
Бачили той майданчик, де планують таку відпочинкову зону зробити.
Так. То ми його ввели.
Я просто запитую без будь-яких.
Але головне, друзі, щоб була перемога і щоб ви ніколи не хворіли, тому що здоров'я дуже важливе. А тільки здорова медицина може повернути здоров'я.
Нас, нам, не, нам не вистачає буквально небагато. Якби ми, якби е, оце приміщення було б чотирьохповерхове, ми б забрали б з Дубенської, бо там е, інфекції, ми б десь тут зробили б.
Можна хіба поруч інфекцію там?
Там відокремити.
Якщо окремий вхід, то
Відокремлено, так?
Так.
Був один корпус.
Так. Харчо...
А це воно теж у вас там?
Так.
Ваше, так?
Харчоблок був би, був би також тут, десь серед харчоблок також розірваний.
воно розірвано.
Дуже класно.
А він в чиїй власності там?
Дякую.
Наше. Те, да, те приміщення наше все.
Комунальний.
Ми би економили, бо через те, що там.
Ні, та сто відсотків, коли воно компактніше в одному місці.
Так. І харчоблок. І харчоблок окремо.
Шукай варіант, як кому там те віддати, продати, інше, і ці кошти вкласти сюди.
Міська рада має проблеми з розміщенням, я думаю, вони для своїх би установ зробили хоча б, щоб не наймати і орендують приміщення. Там величезні гроші.
А, воно десь там, я ще просто не знаю де.
Як вам тут, дівчата? Чого сидите? Що будете проходити? Медогляд?
Ми вже пройшли медогляд, чи маємо результати.
Довго проходили?
Сьогодні приїхали зразу.
Сьогодні приїхали, сьогодні пройшли. Здорові! То й слава Богу. Пийте каву. Кава смачна. Бачите, яка тут смачна кава? Кажуть, що тільки здорова медицина може повернути здоров'я хворому. Це істина, яку нікому не потрібно доводити. Для того, щоб лікар міг гарно віднестися до пацієнта, міг правильно знайти діагноз, поставити, призначити лікування, треба, щоб він був в хороших умовах, з належною заробітною платою і з людським ставленням до себе. Ми завжди звикли, от вічно ми всім незадоволені, але давайте будемо терпиміші, добріші, лояльніші один до другого. Давайте, щоб наші нервові клітинки від цих всіх негараздів не страждали. І будемо сподіватися, що у нас в Кременці таки буде крута опорна лікарня.